П'ятниця, 16 січня, 1423 доба війни. Ворог знову атакував Україну. Є загиблі і постраждалі. У небі над Дніпропетровщиною оборонці неба збили 5 ворожих безпілотників. СБУ кваліфікує удари РФ по українській енергетиці як злочини проти людяності. Про це та інше у нашому випуску новин у студії Стас Коновалов. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Агресор бив по Нікопольщині, райцентру та Покровській громаді. Застосував FPV-дрон та артилерію. На Солонянську громаду Дніпровського району ворог спрямував безпілотники. Пошкоджена інфраструктура. Вранці російська армія вдарила БПЛА по Зайцівській громаді Синельниківського району. Виникла пожежа. Вчора противник влучив безпілотником по Маломихайлівській громаді, що на Синельниківщині. Постраждали двоє людей. 41-річну жінку госпіталізували в стані середньої тяжкості. 38-річний чоловік лікуватиметься амбулаторно. Понівечене авто. Крім того, надвечір противник поцілив FPV-дроном по Зеленодольській громаді Криворізького району. Пошкоджені приватний будинок та гараж. Також сили протиповітряної оборони збили на Дніпропетровщині 5 безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Дві людини поранені внаслідок ворожих атак на Запорізький район. Впродовж доби окупанти завдали 795 ударів по 29 населених пунктах області. Ворог застосовував авіацію, дрони різної модифікації, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Окрім того, надійшло 43 повідомлення про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. Не залишали у спокої окупанти і Херсонщину. Минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували понад 20 населених пунктів Херсонщини. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили приватний автомобіль. Через російську агресію одна людина загинула. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1370 окупантів та сотні одиниць техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 1 мільйон 224 тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 107 тисяч 884, крилатих ракет 4163 одиниці.
Саме російські ракети і шахеди, намагання знищити Україну є чіткими доказами, що Росії потрібні зовсім не угоди, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, день почав зі спеціального формату. Тепер так щодня буде, всі на зв'язку. Спеціальний селектор з кожним, хто відповідає за відновлення та управління в умовах такої надзвичайної ситуації. Енергетика, забезпечення в містах і селах від уряду та військових до областей, до обласної влади, керівників громад, Київ та область, Харків та область, Дніпровщина, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Чернігів. Визначені завдання. Протягом дня уряд повинен дати рішення. Передусім, щоб збільшити імпорт електрики та всі можливості резервного постачання та забезпечення. Пункти підтримки у містах. Є окремі завдання для МВС, в тому числі по реальному інформуванню людей, щоб кожен міг звернутися на лінію 112 і отримати допомогу, отримати інформацію по опаленню та забезпеченню електрикою. Важливо, щоб державні інституції та влада на місцях були в повній комунікації з бізнесом, з енергетичними компаніями, з усіма, хто зараз може додати ресурсів для спільної стійкості. Мають бути рішення щодо комендантської години, щоб підприємцям було простіше планувати роботу і щоб можна було об'єкти бізнесу використовувати як пункти підтримки для людей. Зокрема, урядовці вже говорили з торговельними мережами. Я доручив прем'єр-міністру України та першому віце-прем'єру, міністру енергетики і іншим урядовцям бути максимально активними в комунікації з суспільством та максимально допомагати громадам. Окремо ми говорили з міністром оборони України та командувачем повітряних сил по захисту об'єктів енергетики, по потребах, які у нас є. Сьогодні знов були жорсткі удари по Харкову, саме по критичній інфраструктурі, ракетні удари. Шахеди і вранці, і зараз ввечері проти Києва. Важка ситуація в прикордонних регіонах. Важливо посилити також Дніпровщину та Одесу. Ми будемо більше контактувати з партнерами. Я говорив щойно з Марком Рютте, зокрема про програму PURL та наші можливості купувати ракети для протиповітряної оборони. Ми говорили і про дипломатичну роботу з Америкою. Ніколи Україна не була, не буде перепоною для миру. Саме російські ракети, російські шахеди, російське намагання знищити Україну є чіткими доказами, що Росії потрібні зовсім не угоди.
Коли через Росію у українців немає електрики по 20-30 годин, коли російські удари направлені на те, щоб зламати нашу енергетику і наших людей, саме на Росію треба тиснути. Я дякую всім, хто в цьому Україну підтримує. Будемо значно активніше вести нашу дипломатичну роботу і публічну, та офіційну, і непублічну, та неофіційну. Слава Україні!
Героям слава! Уряд забезпечив додаткове фінансування шкільного харчування для учнів початкових класів у 8 прифронтових та прикордонних областях України. Рішення стало можливим завдяки субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН. Кошти у сумі 90 мільйонів гривень будуть використані на підтримку місцевих бюджетів у частині організації харчування для молодших школярів протягом січня-березня 2026 року. Це дозволить гарантувати регулярне та повноцінне харчування для всіх учнів початкових класів та зменшити навантаження на державний бюджет. У нинішньому році держава суттєво розширює програму підтримки українських родин. Загальний обсяг фінансування допомоги матерям і сім'ям з дітьми становить 24,5 мільярди гривень. Кошти спрямовані на посилення соціального захисту з перших днів життя дитини та підтримку сімей у період виховання. Передбачені виплати – 50 тисяч гривень одноразова допомога при народженні дитини, 7 тисяч гривень щомісяця на догляд за дитиною до 1 року. Нова програма «Є ясла» – 8 тисяч гривень щомісяця для дітей віком від 1 до 3 років та інші виплати. Подати заяву на отримання допомоги можна через Пенсійний фонд України особисто, поштою або онлайн, через портал «Дія», через соціальний веб-портал Міністерства соціальної політики. Державна служба спеціального транспорту облаштувала понад 500 кілометрів антидронового захисту в 7 областях України. Про це повідомило Міністерство оборони України. Військовослужбовці захистили деякі дороги у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Сумській, Харківській та Київській областях. На Дніпропетровщині антидронові сітки облаштовано впродовж 70 кілометрів автошляхів. Спеціальні захисні конструкції допомагають перехоплювати та уповільнювати ударні FPV-дрони. Такі сітки планують монтувати над дорогами та під'їздами до важливих об'єктів, якими щодня рухаються евакуаційні колони, гуманітарні вантажі, військова логістика, а також місцеві мешканці. Ворог регулярно обстрілює ці маршрути та намагається атакувати транспорт дронами «Камікадзе».
Фінансова підтримка та адаптація. На Дніпропетровщині діє програма допомоги для людей, які отримали інвалідність. Програма має чіткий фокус – підтримка осіб, які набули статус особи з інвалідністю протягом останніх 9 місяців. У межах програми передбачена одноразова грошова виплата у розмірі 4200 гривень. Ці кошти призначені для покриття базових потреб, придбання медикаментів, засобів гігієни або оплату тимчасового житла. Для того, щоб претендувати на допомогу, необхідно пройти процедуру реєстрації. Для отримання додаткової інформації працює гаряча лінія. Телефони дивіться зараз на екрані. Продовжуємо розповідати про школярів Дніпропетровщини, які минулого року змогли реалізувати себе і не лише в навчанні. Наша сьогоднішня героїня Софія Іванова навчається у Троїцькому ліцеї Троїцької громади Павлоградського району. Здобутки Софії вражають. Детальніше про це моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Дев'ятикласниця, неодноразова переможниця різних етапів всеукраїнських олімпіад з української мови, біології, географії, правознавства. А ще переможниця всеукраїнських конкурсів до Дня Соборності України, до Дня захисників і захисниць України. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати.
Казати, в принципі, таке життя, можливо, Інстаграм видумують це все таке.
Та коли познайомилися особисто з Софією, зрозуміли, вона здібна і талановита дівчина. Розвивається у багатьох гуманітарних напрямках, багато читає, вдосконалює свої знання з англійської мови і зарубіжної літератури. Просто поглинає інформацію і ще встигає долучитися до багатьох шкільних ініціатив, таких як волонтерство чи художня самодіяльність.
Мій улюблений предмет – це англійська взагалі, але ще я дуже люблю українську, ще українську літературу, зарубіжну літературу, таке більше.
Мама Софії, Яна Миколаївна, переконана, вчителі Троїцького ліцею вчасно помітили здібності дівчинки і докладають зусиль для їх розвитку.
Вона така творча, дуже любить, що
І в родині створена атмосфера щирої любові. Саме вона і є основою виховання. Створено всі умови для поглибленого навчання.
просто з любов'ю.
Вона, певно, з самого першого класу мала такий потяг до навчання, до науки. Чи це проявилось потім?
Ну, вже більше як стала старша, ну і з першого класу так, вона така творча і дуже любить щось почитати, написати, намалювати.
Ну, певно, ви докладали ж зусиль, і книжечки купували, мабуть, возили десь.
Да, з самого початку возили, старалася її привчати і до навчання, до театру, з самого малого книжечки, всякі, ну, всякий розвиток, що могла, більше хотілося їй показати у цьому житті.
І розкажіть.
Старались возити її і в Дніпро в театр, і на всякі вистави. У нас доволі, я так вважаю, що в нас доволі розвинуте село в плані навчання. В ліцеї всі вчителі у нас докладають багато зусиль до цього, для дітей стараються. Найбільше це, щоб наступив мир і щоб наші діти не бачили цього всього, що вони зараз відчувають і бачать, і переживають.
Дякую.
Надіюсь, що в неї здійсняться її мрії, і вона стане тим, ким вона хоче стати в цьому житті. Ну, а ми ж будемо старатися їй в цьому допомогти.
Перша вчителька Софії стверджує, талановиту дитину видно відразу. Головне – проявити подальший інтерес до науки. І педагогам Троїцького ліцею, очевидно, це вдалося.
Софія була дуже гарною дівчинкою, є вона активістка, відмінниця навчання, зарекомендувала себе як здібна, товариська, дівчинка, яка прагне і досягає цілей. Вона була і є дуже-дуже позитивною, гарною дитиною.
От у неї мрія така стати психологом, як ви думаєте?
Я думаю, їй все вдасться. Вона знає, що вона хоче, і завжди досягає цієї мети. У неї є всі, скажімо так, можливості, і я впевнена в тому, що вона досягне своєї мети. Вона цілеспрямована учениця, цілеспрямована дівчинка, і вона це показує навіть і в старшій школі в навчанні, адже вона є відмінницею навчання не лише в початковій школі, а й в старшій школі. Я побажаю Софійці, перш за все, миру, успіхів у навчанні, щоб всі її мрії здійснилися, і вона досягла того, чого вона бажає найбільше в житті. Поруч з нею були її рідні, близькі люди, і вона закінчила наш Троїцький ліцей з золотою медаллю і представляла наш ліцей, скажімо так, на світовій арені, на міжнародному рівні. І нехай їй все вдасться.
Педагогічний колектив ліцею на чолі з директором Євгеном Анатолійовичем переконані, не лише нині, а й в подальшому Софія гідно представлятиме Троїцький ліцей не лише на всеукраїнському, а й на міжнародному рівні.
Вона до нас прийшла ще в 2020 році в 4 клас, і вона плідно влилася у колектив школи. Вона зразу зайняла позицію лідера, незважаючи на те, що вона не мешкала в нашому селі і не знає так людей. Тому що вона справедлива, вона чесна, вона відповідальна. І тому, коли постало питання висунути кандидатуру на цей проєкт, то, звичайно, першою була її кандидатура, і як бачимо, що вона Пройшла відбір дійсно за свої якості. Вона дуже гарно вчиться, вже попередники про це говорили. Вона активний учасник, особливо художньої самодіяльності. Вона дуже активна ведуча. Вона приймає участь у театральних дійствах, у позакласній роботі. Протягом навчання в школі вона активна учасниця, переможниця, призерка і всеукраїнських предметних олімпіад, і міжнародних конкурсів імені Тараса Шевченка і імені Петра Яцика. Тому дівчинка ставить перед собою мету, і їй вдається її долати завдяки її якостям прекрасним, які вона перейняла від своїх батьків, від мами, яка також являлася ученицею нашої школи. І я думаю, кращі якості вона передала Софії.
Софія вірить у своє майбутнє, як і в щасливе і мирне майбутнє рідної України. Як би важко всім нам нині не було, ні родина Софії, ні педагоги не опускають руки перед труднощами. Разом долають їх. І єднання додає сил. Заради нашої омріяної майбутньої перемоги і щасливого майбутнього прийдешніх поколінь. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка. СБУ кваліфікує удари РФ по українській енергетиці як злочини проти людяності. Більш детально розповість речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Служба безпеки України зібрала необхідну доказову базу, яка підтверджує, що російські удари по енергетиці є послідовною політикою Кремля, спрямованою на знищення українського народу і мають ознаки злочинів проти людяності. Від початку цьогорічного опалювального сезону СБУ задокументувала 256 повітряних атак РФ на енергооб'єкти і системи теплопостачання нашої держави. Зокрема, з жовтня 2025 року і дотепер окупанти цілеспрямовано атакували 11 гідроелектростанцій та 45 найбільших теплоелектроцентралей нашої держави. Також рашисти завдали 49 точкових повітряних ударів по теплових електростанціях і 151 по електропідстанціях у різних регіонах України. Кожна із вище зазначених атак мала комбінований характер і здійснювалася із використанням десятків російських ракет і дронів. За матеріалами справи, найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової і електричної генерації у місті Києві, а також у Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Чернігівській областях. Задокументовано, що РФ атакувала критичну інфраструктуру нашої держави балістичними і крилатими ракетами «Іскандер», «Калібр», Х-101, Х-69 і дронами типу «Герань».
Такі удари в період різкого похолодання призвели до масштабних відключень електроенергії і тепла, а також до порушення водопостачання в оселях мільйонів цивільних українців. Служба безпеки кваліфікує системне знищення Росією енергосистеми України як злочини проти людяності. А це стаття 442 прим. 1 Кримінального кодексу України. Дана стаття застосована, оскільки це є послідовним створенням життєвих умов, спрямованих на знищення частини населення. Однією з особливостей цієї статті є те, що вона визначає дану категорію обстрілів як злочини міжнародного характеру, за які передбачена жорстка відповідальність як в українських, так і в закордонних судах. Слідчі СБУ працюють на місці кожного ворожого удару і збирають масштабну доказову базу, щоб кожен рашист, причетний до цих злочинів, поніс заслужене покарання.
12 тисяч доларів за втечу від призову. Працівники Державного бюро розслідувань викрили на хабарі прикордонника з Дніпропетровщини. Схема працювала так. Посадовець шукав охочих виїхати за кордон і пропонував зробити їм фіктивну інвалідність. Казав, що домовиться з лікарями дистанційно, після чого людей спишуть із військового обліку. Взяли ділка на гарячому, коли він отримував гроші від чергового клієнта. Тепер прикордоннику загрожує реальний термін – позбавлення волі строком до 7 років. Прикордонники Чернівецького загону затримали двох жителів Сумської та Дніпропетровської областей за спробу незаконного перетину кордону. Жителі ретельно укомплектували наплічники та вирішили здійснити перехід через засніжені гори, сподіваючись, що в складних погодних умовах їм вдасться уникнути затримання. Наразі у Карпатах товщина снігового покриву подекуди сягає 1,5 метра, а нічна температура опускається до мінус 18 градусів. Згодом затримані чоловіки віком 34 та 25 років зізналися у намірі незаконно потрапити до Румунії. 22 мільйони гривень збитків природі. На Дніпропетровщині посадовців підприємства «Ліси України» підозрюють у незаконній вирубці. За даними слідства, директор однієї з філій та головний інженер діяли у змові. Вони підписали документи на начебто санітарну рубку, але насправді без жодних дозволів нищили ліс у заповіднику. Правоохоронці нарахували майже 500 зрізаних здорових дерев цінних порід. Посадовцям уже повідомили про підозру. Зараз вирішується питання про запобіжний захід.
Про спорт. Українська тенісистка Людмила Кіченок пробилася до фіналу парного турніру WTA 500 в австралійській Аделаїді. У півфіналі українка та її напарниця Дезіре Кравчик на супертайбрейку здолали тандем Елен Перес та Деміс Хюрс із рахунком 6-2, 3-6, 10-7. У поєдинку за трофей Людмила і Дезіре поборються проти дуету Катерини Синякової та Чжан Шуай. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 16 січня. В обласному центрі протягом дня очікується суцільна хмарність, можливі опади у вигляді невеликого снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус 11 до мінус 9 градусів. Вітер північний до 5 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі опади у вигляді невеликого снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус 11 до мінус 6 градусів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді невеликого снігу. Стовпчик термометра покаже від мінус 12 до мінус 9 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!